Всім привіт! Зараз ми знаходимося в підтрибунці Динамо. Це місце тільки для преси, тож ходімо, покажемо багато чого цікавого. Тут зараз знаходяться автобуси, куди приїжджають гравці безпосередньо перед грою. А тут у нас, як ви можете побачити, офіс Динамо. Там можна купити собі чайку, сходити в туалет. <laughs> Ну, цікавенько дуже.
Зараз ми нажали, беремо чайок за 19 гривень. Ще 2 тижні тому було по 17. Все дорожає в цій країні. Смак дитинства.
А я оберу капучино за 24 гривні. Зараз ми подивимося, яке воно буде. Ось так воно виглядає. Схоже на рістретто. Фанати левів на джипі зрозуміють.
А тут у нас автопарк люксових машин. Я ніби потрапила у свій рай. Є ряд майбахів, це прям мій фаворит. Тут є також BMW, Мерседеси, Брабуси і так далі. Але залишається тільки дивитися.